Учасники спортивно-туристичного свята до змагань вишукувані, доповів суддя Журавльов.
Вільно.
Вільно! Думаю, як назвати. Так.
Багаторічне, традиційне, улюблене всіма спортивне туристичне свято сьогодні відбувається в День фізкультурника. Тому так, можна поаплодувати.
Так, все, Христина, повертаємося праворуч! Кроком руч! Підійшли, підійшли, підійшли. Зразу за класом ровери. Наші десять роверів на клас. Тож два.
Стремено. Схоплюючи. Так. Так, даю вам шнурки. Які вам краще? Такий, такий. Так, бери. На стремено. Так. На, ну побачимо, давай.
Схоплюючий, пам'ятаєш? Вони не вчили вчора?
Буде вчили, я їм дала всі вузли. Це ти в'яжеш вісім.
Отак.
Вони тиждень ще не вчать, вони ще не розуміють, на якому вони світі живуть.
Алло.
Ну, а ти? Чата, ой, хлопці, стремено — це саме легкий вузол, який можна зав'язувати.
Ні, це прямий саме легший вузол.
Давай.
Добре, але я вже забула, це такий легкий.
На стремено просто, я, я вчився узол, але вона
Добрий день!
Бачите, ви маєте знайти за одну хвилину від одного і чим побільше чисел. Зрозуміло? Так.
Ні, я таке не підписувався. Я
Ну так як ми помниш на цьому робили.
Ну, ти знайдеш один, потім шукаєш два, три, чотири, п'ять, але чим побільше, по одному.
Це по одному?
Так, сідаємо.
Вовч, я не буду. Я йду. Ні. Я не буду Вовч, я вже
Так.
Три.
Ага. Мене подсиділа та сволоч. Я що президент, вона гадость.
Так як має бути.
Нічого, нічого, я компромат.
Ні, це чотири. Угу.
Готові?
Я неї беру, зганяю, беру цей шампур, хочу покласти, а він геть кров.
Один. Один.
Я викидаю його і собака за
Три.
Це не три. Так, давай на спочатку.
А тут ж
Я Я те двадцять дев'ять
На велосипеда. Я сама вже коли біг, ми теж виграли п'ятий клас.
Ага, як ти.
Це моє покривало. То що, блін, то там, того є і що?
Але в тих дівчат гарно, в них намальований ням-ням.
Ням-ням це що?
Ам-ням такий зелений чоловічок, у нього тут на голові. Ну, то що конфети є.
Це в кого? А, це таке це
Давай, давай! Федя, Аліна.
Тікай звідти! Корній, забий на оцю все. Люди змагаються, він на ровері.
Давай, давай, давай. Юрик, а за місцями.
Влад, давай! Агресія! Агресія! Агресія!
Ти тікай, а не...
А мішка тримай, диви. Мішка тримай. Це як кнопка, давай, давай. Мішка тримай.
Настя, мішок тримай, мішок тримай.
Тримай мішок, то не впаде.
Вона типу маленькому і типу цьому товщому.
Ти такими бляхами кобилячими скакав.
Все сміття
А що йому робити? Мені ноги, я не знаю, як сказати, мені ноги не поміщалися.
Вона велика ця, їй це небагато.
Це би був босом той з... з...
Я поняла. А, ну да ладно.
Так уже ведеться, без смачної каші і не обійдеться. Тож ми постарались і доклали сили. На багатті кашу ми зварили. В ній достатньо рису, м'яса та приправ, добра дрібка солі й нашої любові. Бачте, ми вже всі тут, ковтаємо слину, каша ароматна, ще й пропахла димом. Пробуйте, частуйтесь та не полінуйтесь, дати перше місце.
Покемонам! Це буде десятий.
Так.
Якщо утома здолає, теплий вітер настрій псує, смачний обід завжди допомагає, наснаги й сил дає.
Дякуємо. То давай зразу вниз, тому що ми можемо його розбити.
Почекайте, ти не
А ну, подивись на мене, будь ласка. Руку причепився. А це взагалі відвернувся вже. Головне, кашу страхувати.
Ложок дерев'яних набрали.
А то все.
Несуть газету, діти.
На старі кульбабки тримаємось разом, щоб не здуло!
Добре, молодці, ложіть сюди газету.
Все, красота.
Це про газету. Ой.
Пали дружно всі вірші писали. У поході перший раз.
Ми команда покемони, наш девіз нас не спіймати.
Я класне це кашу, ой, які гарні.
Але турист, що поросят
Кашу ми приготували, хочем, щоб вам смакувало.
Дякуємо. О, супер. Так, дякую. Так, іде делегація. Задниці прибрали. Фотоапарат.
Добре.
Наша назва
Рвані кеди!
Наш девіз.
Кеди це супер, кеди це клас. Навіть з зіркою в кедах переможемо всіх вас.
Особливо китайські.
Кашу варили, по азимуту ходили, рюкзак складали, все укомплектували, вузли в'язали, на великах ганяли, девіз складали і кеди порвали.
Все добре, красиво. Все, ставте, дякуємо вам.
Направо и вот туда. Да.
Так, там так гарно пошикуйте, щоб вас було видно.
Так, красиво так.
Ми прикольні, ми круті, ми завжди на висоті.
Він треба знімати, бо тут співають.
Зараз ми до вас ідем і усе повиграєм, і усе повиграєм. Воу, воу, є, є.
Ну, Саша несе порцію. Може не донести.
На пості, десятий ролик на пості, на дорозі в нас не стій, на дорозі в нас не стій. Зараз ми до вас ідем, зараз ми до вас ідем, і усе повиграєм,
І усе повиграєм!
Воу!
Воу!
Є!
Є!
Смачного!
Кого вила, той головний!
Так, далі.
Вилами Петрович.
О, там
Таку ж тризуб, такої не було.
Скажу як. Видають перевагу.
А, то тут вже просто супер якби індивідуально.
Там класно, я бачу, вони класно придумали.
Батарейки.
Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Наша назва ЗНО! Наш девіз! Грім гримить, земля трясеться, це напевно ЗНО несеться.
Класно. Дякуємо. Ух ти! Це оригінал.
Презента...
Дякуємо.
Презентація, звісно.
Супер. Дякуємо. Будемо
про що на це?
Чорний.
Що таке кльове лайф? Це життя команді Драйв.
Все.
А що у вас там?
Так, от сюди так дівчата підходьте.
Сюди Цей простір в місці, а то ви
трошки ближче. Ще два кроки вперед.
не попадаєте в об'єктив. Береза замість вас.
Щоб ми вас побачили добре.
Ми старались, готували, щоб смачненько скуштували.
Дякую.
Спасибо. Ставте.
Зараз подивимося, що у вас така довга їжа.
Все, спасибо. Спасибо.
Отже, нагороджуємо наступним чином.
Слухайте, тихо!
По видах. За перші місця нагороджуються класи по всіх видах. Окремо менша група, окремо старша група. Це у нас буде другий клас гімназії або шостий клас. Переможець конкурсу кашоварів. В такому ж конкурсі у старшій групі переміг одинадцятий клас.
Добре.
П'ятий клас. Переміг шостий клас. Клас.
Дев'ять.
А де сьомий? Старша група переміг десятий клас.